Попросила ChatGPT написати вступ до цього відео. І от що вийшло. Венеція проти озера Блед. Одна й та сама краса, але абсолютно різні ціни. Зараз я покажу вам, чому половина мандрівників робить величезну помилку, обираючи лише популярні напрямки, тобто Венецію. Готові дізнатися, де можна отримати казкові види за копійки? Мені забавно було побачити, що штучний інтелект купився на ті дані, що знайшов про Словенію в інтернеті, та дійшов до висновку, що в цю країну мало хто їде і там все дешево. Як то кажуть, недооцінена країна. Я б з ним посперечалася. У сезон туристів там настільки багато, що після 10-ї години ранку складно знайти місце на парковці, а вони там зовсім не дешеві. Особливо біля озера Блед. Минулого серпня ми відпочивали у Словенії, а по дорозі додому заїхали на один день у Венецію. Сьогодні порівняю реальні витрати та враження від дня у Венеції проти дня на озері Блед. І те, і інше місце є дуже популярними серед туристів. Спойлер, думаю, результат вас здивує. Всім привіт! Мене звати Валерія. Давайте розбиратись, чи правда, що один день у Венеції коштує як цілий тиждень у Словенії. Чи інтернет прибрехує. Давайте почнемо зі Словенії. На озеро Блед ми приїхали о 9:30 ранку, тому місце на парковці знайшли. Ми були біля озера 7 годин, тож заплатили 35 євро, по 5 євро за годину. День почали з купання, і я вам скажу, жодного разу не пожаліли. Вода в озері дуже тепла. У серпні вона була 26 градусів та незвичайного блакитного кольору. Тобто вона такого кольору не тільки коли згори на неї дивишся, але й коли плаваєш. А ще вона абсолютно прозора, чистий кайф. Ми не хотіли йти на дикий пляж, бо біля берега дуже багато водоростей і заходити у воду неприємно. Ми пішли на платний пляж, бо там понтони, з яких зразу опиняєшся подалі від берега. А ще там були гірка, вишка, з якої можна було пострибати, водний майданчик, ігрова кімната та кафе. За вхід ми заплатили 13 євро з дорослого та 7 євро з дитини. Нас троє, тож вийшло 33 євро. Ми також взяли два ліжаки та одну парасольку. Це ще плюс 15 євро. Парасольку в жару треба брати обов'язково. Дерев на всіх не вистачає. До речі, хто прийшов на цей пляж після 11-ї, тому парасольки не вистачило також. Їх там якось дуже мало було.
Ще додаємо 7 євро за водний майданчик для Алекса. Це було прикольно. В цілому пляж нам дуже сподобався, і він вартий того, щоб провести на ньому час. Але, як це завжди у Словенії в сезон, чим раніше на нього прийти, тим краще, щоб і місця вистачило, і парасолька для вас знайшлась. Після купання ми пообідали у ресторані з дуже красивим видом на замок. Чекати на їжу з таким краєвидом – одне задоволення. Три основні страви з напоями нам обійшлися у 78 євро. У цьому ресторані було не дуже смачно. В інший день ми обідали навпроти з іншого боку озера, якраз під замком. Там ціни були плюс-мінус такі ж, але їжа була набагато смачнішою. Потім у нас було два варіанти: або поплавати на лодочці по озеру, або з'їхати з гори на Родельбані. Ми обрали другий варіант, бо хотілося чогось адреналінового. І, звичайно, літня санна дорога – це класний вид розваги. Але не тоді, коли треба стояти 1,5 години у черзі на самому сонці. Людей було дуже багато. Добре, хоч Алекс мав змогу на гірці покататися, поки ми в черзі стояли. Підйом на крісельних сидіннях та спуск на Родельбані коштував нам 36 євро на трьох. Ми так втомилися від черги на сонці, що після спуску поїхали додому. Добре, що у нас будинок, який ми знімали, був біля річки. Вечір ми провели на ній. Давайте підбивати підсумок. Вхід на пляж з лежаками, парасолькою та водним майданчиком обійшовся нам у 55 євро. Плюс парковка 35 євро, плюс обід 78 євро, плюс Родельбан 36 євро. Усього 204 євро. Морозиво та воду я не рахувала. Через декілька днів після озера Блед ми опинились у Венеції. Той самий літній сезон. Давайте подивимось, у скільки ж нам обійшовся день у цьому місті. А скільки ми їхали на машині, то паркувалися біля Пунта Сабіоні. Парковка на цілий день коштувала нам аж 5 євро. Після цін на парковку у Словенії нам по відчуттям це було як безкоштовно. Далі була сама неприємна трата грошей на вапоретто. Але без нього ніяк. Вапоретто – це катери, що виконують роль громадського транспорту Венеції. Квиток на сутки коштує 25 євро, що на дорослого, що на дитину старшу за 6 років. Тож ми повинні були заплатити 75 євро за трьох. Але ми вирішили максимально скористатись цим квитком. Спочатку ми доїхали на ньому до старовинної частини Венеції, а потім пересіли на інше вапоретто, на якому дісталися до острова Сан-Джорджо-Маджоре. На протязі дня ми ще не раз катались на вапоретто, переїжджаючи з одного місця в інше. А потім на ньому ж повернулись у Пунта Сабіоні, де залишили нашу машину.
Ми побудували наш маршрут так, щоб опинитись на площі Сан-Марко вже під вечір, коли основна маса туристів покине місто. І це була правильна ідея. Венеції є що запропонувати туристам, але штовхатись у літню спеку у натовпі зовсім не хотілося. Нам хотілося відчути вайб міста. Для цього точно не треба багато людей поруч. Першу половину дня ми їздили по островам Венеціанської лагуни, що оточують старе місто. Там же вибрали оглядовий майданчик. Ми піднялися на дзвіницю собора Сан-Джорджо Маджоре, з якої відкривається чудовий вид на місто. Тут ми заплатили 16 євро за двох дорослих та 4 євро за Алекса. Пообідали ми теж на одному з таких островів з гарним видом на площу Сан-Марко. Три основних блюда з напоями нам обійшлись у 72 євро. Ще у той день ми витратили 6 євро на всіх, щоб переїхати через канал на гондолі. У нас було не так багато часу, щоб витрачати його на повноцінну поїздку на гондолі, а спробувати хотілося. Тому ми вирішили, що нам підходить економ-варіант. Це коротенька поїздка з купою інших людей з одного берега каналу на інший. Другу половину дня ми бродили по місту та насолоджувались його архітектурою. На жаль, у музей не потрапили, бо у ті, які хотіли, треба було брати квитки онлайн заздалегідь. А ми до останнього не були певні, що заїдемо в Венецію, бо стомилися від натовпу людей та шалених цін ще у Словенії. До того ж, треба мати на увазі, що з минулого року є місяці, у які перебування у Венеції є платним – по 5 євро з людини. Але на серпень це, слава Богу, не поширюється, тому ми уникнули цих витрат. Наша сума за день у Венеції вийшла така: 75 євро за вапоретто, плюс 5 євро за парковку, 20 євро підйом на дзвіницю, 6 євро поїздка на гондолі та 72 євро за обід. Воду та морозиво я не рахую. Разом вийшло 178 євро. І хоча чат GPT писав мені, що на озері Блед буде набагато дешевше, ніж у Венеції, вийшло 204 євро на озері Блед проти 178 євро у Венеції. А ви очікували на такий результат? На каналі є відео і про Словенію, і про Венецію. Якщо вам цікаво, тицяйте на посилання, що з'явились на екрані. До нової зустрічі! Бувайте здорові!